Всім доброго дня! Сьогодні восьме березня, коли я знімаю це відео. Тому я всіх вітаю. Це чоловік мені подарував <laughs> гілочку мімози. У них тут дарують на восьме березня мімозу в Італії. В основному мімозу, тому що в них тут тульпани, в них мало, мало хто дарує, в них вони не ростуть, хіба що десь може на півночі, в них тут клімат для тюльпанів, або десь у парниках. І вони, оце в них мімоза сама популярна на восьме березня. Ну, ось моя мімоза, яку я робила, я вже вам показувала в одному відео, показувала, як я її робила навіть. Гілочка мімози. <laughs> Так що ось так порівняйте. Ну, це така, знаєте, трошечки інший спосіб, можна і такими бульбашками зробити. А я зробила таким способом, так що в мене отака. Так що всіх вітаю, всім привіт від мене і мого каналу «Вийти заміж за Італійця». Мене звати Галя. Як ви вже знаєте, хто іще новенький, не знає, для тих пояснюю. Так що всіх вітаю, дівчатка. Будьте щасливі, кохані і здорові. Для тих, хто написав мені в коментах, що ем, такого немає, як я розказувала в попередньому відео про північ і південь, як вони ненавидять один одного. Що деякі пишуть, що неправда, що у них такого не наблюдається, що на півночі е, не ведуть себе так, як, як тут, що тут більше ненавидять північ, чим північ ненавидить е, південь. Ну, я би не сказала, тому що на власному досвіді ми знаємо, моя дочка, коли переїхала два роки назад з сім'єю туди, вони довго не могли знайти квартиру, тому що вони, ну, вони питають, звідки ви переїхали, ти мусиш казати правду, що ти з півдня Італії, і все по документах і по всьому, ти ж все одно результат є, що ти звідси приїхав. Не будеш брехати, звідки ти. І при тому ще, що моя дочка, зять, вони обидвоє українці, от, вони не мають відношення до неаполітанців. Вони тут не народились, не мають громадянства, нічого, вони українці, тільки що вони жили тут. І їм вони півроку не могли знайти квартиру, їм не хотіли здавати, тому що їх вважали все рівно, що вони тут жили багато років, вони такі самі, як Як і наполітанці бояться їм здавати квартиру. А бояться чого? Тому що кажуть, що вони не платять, е, ті, що приїжджають звідси, бо мало хто теж там роботу важко знайти, так само для суд, для суд, е, як кажуть, півдня Італії, їм теж і роботи не хочуть сильно предоставляти, бо вони трошечки, ну, вина їхня, тому що вони трошки нечесні м, е, і в роботі, і крадуть, і е, недобросовісно працюють. Я не боюся це сказати, бо так воно є. Я знаю тут, як працюють люди і як працюють на півночі. Там більш відповідальні, більш е, контракти, все там виконують по закону. Все. Тут ні. М, Тому вони так і відносяться. От, е, і коли вже вийшло моїм дітям ту квартиру зняти, вони вже готові були, що попало, брати, аби тільки знайти квартиру. Ніхто не хотів здавати. Тому що і- е, на- неаполітанці, вони, якщо не по-їхньому там щось, е, їх починають виганяти чи ще щось. Вони е, до того доходять, що вони в труби заливають бетон або якусь піну строїтельну туди, де в цей, а, в умивальники, в унітаз, щоб вже туди нічого не можна було зробити, і тільки розбивати треба, то все по-новому робити. От і люди там бояться цього всього, що вони такі недобросовісні і не, нечесні, досить того, що не платять. І, ну, може, не всі, я ж не кажу, тому що я тут живу так само, і є тут нормальні люди, е, такі, що дотримуються і правил, і все. Але більшість таких, що <laughs> анархія, мать порядка, як кажуть. Е, Вони не, не люблять, щоб їм командували, щоб е, там хтось їм указував, як робити, вони собі будуть своє все рівно робити так, як вони хочуть. Так що це уточнення таке по тому відео, щоб люди там не обіжали, що я не так кажу, і що може в когось було не так. А от ми на власному м, опиті переконались, що воно так. Так що так, дівчатка. Хочу розказати, як, е, як вони працюють тут на півдні. Вони, е, ну, самі і- італійці, неаполітанці, вони себе не вважають італійцями, вони кажуть, що вони наполітанці. Вони обіжаються деколи, навіть що ти їх називаєш італійцями. Оце, е, я ж кажу про це розділення, що вони дуже горді, що вони наполітанці, і не хочуть себе називати, хоча це італійці, бо це нація одна, але ж, е, ну, так є у них таке розділення. З мозка. От, і І батько, ну, мій, мій покійний свекор, він розказував, він працював в телефонній компанії, вони там налагоджували, ну, колись ті телефони були провідні. Він, він сам не звідси, він із Пульї. І він, а мама мого чоловіка була звідси, з Неаполя. І батько женився на ній, він приїхав, переїхав потім сюди і тут працював багато років в одній тій самій структурі. Оце вони лінії телефонні там і лагодили, і проводили телефони вдома до людей. Ну, в цій сфері працював. І зарплата в нього хороша була, все, був контракт, бо колись легше було, ще колись, коли вони молоді були. От. Але ж він каже, коли він переїхав сюди, він був у шоці, тому що, каже, виїжджаємо десь на, на якісь об'єкти, на якісь визови, туди-сюди, треба зробити якусь роботу. І каже, мені кажуть самі ж наполітанці, що не спіши, куди ти, треба помаленьку, щоб нам тільки день протягнути, зробимо завтра, післязавтра ту саму ще роботу. Що вони не, нікуди не спішать, вони собі потихеньку, так же само і на других роботах, от, допустим, навіть в тих самих в офісах якихось або в тому самому муніципіо, ну, в оці державні структури, там і навіть ті лікарні, поліклініки, ну, все оце, вони ту карточку, коли приходять на роботу, вони її, треба їм запустити цю карточку, як вона називається, не знаю, що він вовремя прийшов на роботу, там відбивається час і цей, і, і дата, коли він там цей, пробив її ту шкеду свою робочу. От, що, щоб, ну, ніхто не буде стояти цілими днями, провіряти там кожного і відмічати, хто коли прийшов на роботу, вже ті пройшли часи. От. А вони роблять таким чином, що дають своїм колегам, дають своїм там друзям, якщо він не хоче йти на роботу, а він каже, там зайдеш, проб'єш за мене, типа, все рівно ж. І є, там є відео, відеокамери знімають, багато разів вже показували навіть по телевізору, як вони дурять. Дають. Ну, а на другий день той же самий друг, який сьогодні пробив за, за свого друга там, чи за свого ем, колегу, той зробить для, для нього те саме.
І оті всі офіси державні, якщо ти йдеш там якусь справку взяти, чи якісь документи, там тобі щось треба, особливо ці, вони, буває, не знаходиш людей, вони кажуть, там викручуються вся, всякими способами, видумують, де та людина, що, ну, не, не працюють так, як потрібно, так, як положено, вони собі до того відносяться. І помаленьку-помаленьку, не спіша, вони нікуди не це, щоб на завтра ще залишилося, на післязавтра, та сама робота, що можна за один день зробити, вони її розтягують. Тому що вони не хочуть напрягатися, не хочуть свої нерви і своє здоров'я портити. Отак вони <laughs> і працюють. І тому вони стоять на місці, в них немає, кажу, багато робочих місць, багато роботи, позакривалося все, тому що в них таке пофігістське, як кажуть. <laughs> Я не знаю, дівчата, дуже важко по-українськи всі слова знаходити мені, особливо коли я не говорю на українській мові кожен день, я тільки відео знімаю, а по телефону там зі своїми з України там пару раз на тиждень зізвонююсь, то говорю. А так я ні з ким не говорю по-українськи. Мій чоловік італійць, я з ним на італійській мові, друзі, всі, всі родичі на італійській ем, я е, общаюся. Е, так що не судіть строго, <laughs> деякі слова проскакують, то нічого. Так що таке сьогодні відео трошечки буде, ось розкажу, це, про це вам розказала і ще чуть-чуть, щоб ви мали уявлення. Тому наші, наші жінки дуже ціняться, і наші, і молдаванки, там грузинки, тому що наші люди не привикли до таких, як кажуть, махінацій на роботі. Вони як стають, працюють, то вже працюють. А от вони, вони ні, вони отак відносяться до всього, не тільки до роботи, а й до всього. Можуть махінації у всьому робити. Насчет грошей, от вони і, і собі роблять там штучні всякі документи і на пособі по безробіттю, і на пенсії, і на все. У них це як порядки вещей, і всі знають, і ніхто нічого не, не возмущається, тому що в них немає роботи, вони собі знаходять інші види доходів і все роблять так, як їм треба, заплатять там комусь все, на ті самі права вони отак роблять. Хоча це кругом є таке, от, але насчет роботи, то у них оце таке відношення. Я була так само шокована, як мені розказав мій свекор. Каже, мене прямо мої, мої співробітники, каже, казали, що якщо ти будеш так робити, то ти з нами не, не вживешся, ти підеш звідси. Бо він каже, я також не привик, а щоб Я як при-, прийшов на роботу, треба працювати, а не байдики бити. А вони ні, ти будеш так само робити, як ми, там десь чуть-чуть там щось підробив, якщо якийсь начальник там бачить або ще щось, або хтось щось десь дивиться. А остальне время вони собі там то курять, то болтають, то каже, так, щоб день тільки пройшов і їм все рівно заплатять. От, от таке в них відношення до роботи. А ви кажете, що північ, південь. Тому і на пів-, півночі їх не люблять, тому що вони і туди приїжджають, вони там са-, так само думають, що можна байдики бити. Але є такі нормальні, є, що приїжджають і працюють там і залишаються. От хто серйозніше, більш так відноситься до життя і знає, що іншого виходу не буде в нього, якщо тільки там знайти роботу і треба працювати, щоб тебе не вигнали, щоб ти залишився і годував сім'ю. Ось так. Ось таке відео сьогодні. Так що, дівчатка, трошечки про все вам буду розказувати. Ось у нас тут така травичка зелена. Бачите, сьогодні тепло, але нахмарилось. Нахмарилось, не знаю, буде дощ, не буде. Вроді сказали, що повинен бути. Це я вам знімаю з другого балкону. Ось так. Ось такі у нас тут. Я вже показувала багато раз. І ще раз показую. Ось ці дерева, що які зимою впадають листя. Бачите, в мене тут їх багато під балконом. Багато не впадають, а багато є, що і впадають листя. Так як і в нас в Україні. Так що є дерева без листя в нас. А там, он, бачите, зелено. Вон такі. Також багато ще зелених дерев. Так що такий тут клімат хороший. Ем, не треба шапок. Я, наприклад, скільки тут років живу, ні разу шапки не купляла, не вдівала. Буває, що капюшон натягувала, якщо, м, якщо вітер сильний, там буває холодно також, але ж в основному сапожок ніколи на міху не треба вдівати. Я в полусапожках всю зиму ходжу і не взуваю там якісь носки теплі, нічого. Ну, ось такий клімат тут хороший. Ну, ось так, до нових зустрічей на каналі, до нових відео. Всім дякую, хто, хто мене дивиться, хто пише коменти. Сьогодні зранку я там зробила малесеньке відео поздоровлення. Це вже друге відео пізніше. Так що до нових зустрічей на каналі.